Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях дипломат, експерт Майдану закордонних справ Олександр Хара. Добрий день.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про початок арештів російського держмайна в європейських країнах у зв'язку зі справою ЮКОСа. Що ж, у європейських країнах почали арештовувати російське держмайно. Наразі це зробили Бельгія, Франція та Австрія. Які ще країни можуть приєднатися до таких санкцій?
Я думаю, будь-яка країна, в якій працює право міжнародне, може приєднатися до цих санкцій. Слід сказати взагалі те, що після того, як Путін прийшов до влади і консолідував економіку в своїх руках, перш за все, енергетичну галузь, і потім розробив стратегію, ну не він, звичайно, але він, скажімо, був ідеологом використання енергії як засобу впливу і зовнішньополітичного інструменту. По-перше. По-друге, звичайно, заробляння грошей як для себе, так і якоїсь кількості для своєї держави. Він просувався на західні ринки, вмонтовувався в систему, яка працювала нормально, я маю на увазі і бізнесову, і правову. І зараз якраз таки та інтеграція і те, що він тоді бачив Росію частиною західного світу, де працюють правила, працюють якісь зрозумілі сталі форми кооперації, вона зараз грає не на користь йому, оскільки він порушує фактично і тим, яким чином були забрані активи цієї компанії і інших компаній теж. Але вдалий випадок випав поки що ЮКОСу. Я думаю, що теоретично можна очікувати і на інші справи проти держави Росія. І, звичайно, що в європейських країнах, де є верховенство права, такі позови можуть бути розглянуті не на користь Російської Федерації. Тобто, скажімо, позитив є такий, що правова система європейська працює в тому режимі, як вона має працювати. Для нас це цікаво з точки зору того, що Україна має подібні проблеми з Російською Федерацією, оскільки на окупованому Криму конфіскуються, націоналізуються або просто привласнюються підприємства, і не лише державні і приватні, але і приватне майно. І тому такий прецедент, він абсолютно для нас цікавий, оскільки інших механізмів, аніж домовитися, там, скажімо, на двосторонньому рівні або через суди, ми не можемо стягнути ту шкоду, яку Російська Федерація нам причинила. І тому, звичайно, що для України це цікава частина.
Розкажіть трохи детальніше про цю справу ЮКОСа. Чому Росія не визнає ось рішення суду, чому не намагається якось владнати цю проблему?
Ну, найголовніше це питання того, що Росія не є демократичною правовою державою, і це була, в принципі, традиція така І, звичайно, що вона не вважає, і навіть юристи, ті, які вчили, скажімо так, основи права, і, зокрема, римське право, і от буквально у нас на цьому тижні ми святкували 800-річчя Великої хартії вольностей, яка заклала основи демократії, ну, принаймні в Британії, а потім і в інших країнах світу. То для російської традиції це є, ну, точніше, це не властиво російській традиції. І тому, звичайно, що росіяни в цілому і політична верхівка вважає, що вони понад законом, тобто є якась доцільність або державна, або якісь там інших інтересів над правом. В цьому сенсі вони не визнають міжнародних судів і фактично вони блокують можливість застосування міжнародного права по відношенню до Російської Федерації. Скажімо, це головна причина. Вони не вважають себе підвласним, підсудним міжнародним судам.
Наскільки зрозуміло, ці події відбуваються, я говорю про це арештування російського держмайна, на забезпечення позовів колишніх акціонерів ЮКОСа. Яким чином вони цього домоглися?
Ну, це Гаазький арбітраж, скажімо так, акціонери, три акціонери, найбільше, скажімо так, вони звернулися в цей арбітраж з позовом, з тією, що було забрано на політично мотивованими, це по-перше, оскільки Ходорковський на той час достатньо критично висловлювався щодо Путіна. А по-друге, на сфабрикованих підставах, начебто ухиляння від податків і крадіжки в особливо великих розмірах. Тобто сама справа, і ми розуміємо, що в умовах, коли вся російська судова система – це як басманний суд, тобто вона просто орієнтується на те, що кажуть в Кремлі, звичайно, що всі ці звинувачення, вони абсолютно достатньо легко знайшли своє підтвердження в цій судовому ну, цій справі. Була можливість у росіян, по-перше, брати участь у цих засіданнях, це по-перше. По-друге, от в грудні, коли було, точніше так, це в липні було оприлюднено рішення, а до грудня вони мали подати апеляцію. Вони, в принципі, це зробили, вважаючи, що неправомірне рішення, оскільки суд не має юрисдикції. Мотивують вони це тим, що ці, значить, люди, які зараз от вимагають компенсації, вони є громадянами Російської Федерації, і тому вони мали б, якщо у них є претензії, вирішувати це в російських справедливих судах. От. Потім там ще є декілька речей, коли вони не визнають Європейську енергетичну хартію і інші документи, і тому вони вважають, що це неправомірне рішення, що вони будуть його оскаржувати. От, значить, десь місяць тому було запропоновано росіянам, російській владі скажімо так, надати такий план погашення цієї заборгованості для того, щоб уникнути такої ситуації, як от склалась буквально вчора. І, напевно, це був такий і не лише акт верховенства права і тріумфа права, да? А з іншого боку, і такий якийсь певний дзвіночок пану Путіну. От якраз таки вчора почався Петербурзький економічний саміт, достатньо важлива подія в економічному житті Російської Федерації, де влада нинішня намагається показати, що вона робить для покращення інвестиційного клімату і для того, щоб залучити іноземні інвестиції в умовах, коли є санкції, коли є певна невпевненість у міжнародного бізнесу. І то, звичайно, Путін мав би показати, що це нормально все влаштовується в Росії, приводьте свої гроші. Між іншим, дуже цікаво, що от в його виступі дуже було багато красивих таких речей, але не практичних. Він казав і про, скажімо, замороження податків, і там про інші речі, але він нічого не казав про якісь кардинальні реформи.
Ось ви вже почали говорити про певну таку реакцію Кремля на цей арешт, замороження активів. Якою вона є, як вони збираються щось з цим робити, тому що вже з'являються певні обурення серед населення країни. Що вони будуть робити?
Я хотів би завершити от попередню думку, що на останній панелі, на якій головував Герман Греф, це колишній міністр фінансів Російської Федерації, а зараз він Сбербанк очолює, і він запитав у учасників форуму, щоб вони проголосували інтерактивно, чи вважають, що можливі реформи в Росії, і фактично переважна більшість, там 60 з копійками відсотків, сказали, по-перше, те, що неможливо, адже немає політичної волі, і менша частина, от в цих 60% про те, що буде так, як казав Черномирдін, ми хотіли, щоб було хорошо, а получилось як завжди. Тобто це іноземні інвестори не вірять в це. Реакція, звичайно, абсолютно прогнозована і, скажімо так, ну, перша реакція, те, що був викликаний посол Бельгії, йому було сказано, що це неприпустимі такі речі, що це є недружній акт, і, по-перше, Російська Федерація збирається оскаржувати таке рішення, а по-друге, буде відповідним чином реагувати. Тобто, я думаю, що знаючи, так скажімо, імперські підходи, то, напевно, будуть якісь акти абсолютно симетричні, тобто, можливо, буде якесь рішення суддів і потім замороження активів бельгійців, бельгійських. Ну, я не думаю, що там достатньо багато бельгійських інвестицій, які належать державі. Тобто, скоріше за все, це може постраждати бізнес тих країн, які от зараз наклали арешт.
Дивіться, сьогодні ЄС ухвалив продовження санкцій щодо Криму до 2016 року.
Також ця справа щодо ЮКОСа. Який може бути прогноз на наступний, ну, в принципі, на цей термін в рік щодо економічного стану Російської Федерації?
Ну, по-перше, ці санкції це не є сюрпризом, звичайно, оскільки і на Великій Сімки, і було вже не одне рішення і Європейського парламенту, і Єврокомісії про те, що поки Крим буде окупований і анексія буде, скажімо, мати місце, то санкції мають бути застосовані по відношенню до Російської Федерації. І, звичайно, що чи навряд це зміниться. Хоча насправді найбільш болючі санкції, вони торкаються врегулювання воєнної агресії Росії на Донбасі, а не Криму. Крим – це фактично заборона на інвестиції, транспортне сполучення і переміщення осіб. Тобто це не найголовніші такі складові кримських санкцій.
А взагалі, якою може бути ціна російської агресії на Україну?
Ціна російської агресії вже достатньо висока. От буквально вчора міністр фінансів Силуанов дав достатньо таке розгорнуте інтерв'ю, і з якого можна зробити висновок, що, по-перше, соціальні виплати будуть принаймні заморожені, а можливо і скорочені. Вони дивляться на, звичайно, скажімо так, росіяни беруть до уваги не лише наявність проблем зараз, у них є певні ресурси, і фонд національного благополуччя, і резервний фонд дозволяють їм певний, скажімо, простір для маневру. Але з іншого боку, в 2018 році будуть вибори, і для цього, а ми знаємо, коли вибори, то треба роздавати народу якісь подачки, щоб народ правильно голосував. Так от, якщо будуть заморожені ці соціальні виплати, це по-перше. По-друге, якщо інфляція, вона там сягає 20 десь відсотків, якщо економіка, ріст економіки втратив 4%, це, скажімо, такі цифри вже офіційні. Якщо 10% програм, державних програм заморожено, і цей процес буде відбуватися далі, і за умов того, що фактично західні ринки перекриті для, я маю на увазі ринки капіталу, перекриті для російських компаній, а на Сході вони нічого не знайшли, і це підтвердив Герман Греф на цьому Петербурзькому форумі. Це означає, що у них, по-перше, нема достатньо, а що при цьому Путін не лише залякує тією зброєю, що вони є, але й намагається модернізувати армію, у них є достатньо така амбітна програма, і вони не збираються економити на цьому. Тобто люди будуть менше їсти, але зброї буде більше. І за таких умов у них немає фактично ресурсів для розвитку, оскільки треба інвестувати в Ті сфери і галузі, особливо енергоємні, високотехнологічні, ну, між іншим, це те ж саме видобуток газу і нафти, оскільки це приносить їм з одного боку долари, валюту, а з іншого боку, у них немає достатньо грошей для того, щоб підтримувати, тобто на операційні розходи. Я вже не кажу про інвестиції, особливо в Західний Сибір і на шельф. Тобто там є такі цифри, як порядка 130 доларів для шельфу і десь 90 доларів для Західного Сибіру. Це такі мінімальні ціни на нафту на світових ринках мають бути для того, щоб оці проекти інвестиційні, вони більш-менш були, скажімо так, окупні.
В цьому контексті чому Україна, навіть визнаючи Росію агресором, окупантом, не арештовує російські активи на своїй території?
Це складно знайти відповідь на це запитання, починаючи з того, що от є у нас такий від 93-го року закон України про оборону, в якому чітко записано дії верховної влади, перш за все президента, який відповідає за зовнішню політику і безпеку, про введення воєнного стану і про інші речі. І чітко окреслюється, що таке агресія. Там є і окупація, анексія території, з Кримом це у нас вже було. Там є і використання і регулярних, і нерегулярних збройних формувань. Тобто регулярні російські і нерегулярні так звані оці ополченці і інші.
Бойовики.
Тобто, в принципі, в законі чітко написано, і ми розуміємо, що це є збройна агресія, і ми знаємо кого. Тобто в нас немає ані громадянської війни, ані якихось там сепаратистів. Тобто це міфи, які нав'язані нам Кремлем, і, на жаль, от, перш за все в політикумі, а потім і в засобах масової інформації ці от тези крутяться. І тому питання в адекватному реагуванні влади на це, це перше. По-друге, як можна арештовувати щось, коли ми створили от законом про вільну економічну зону в Криму, створили можливість для великого бізнесу підтримувати окупантів і зрадників, які там живуть і, скажімо так, збільшується військова компонента в Криму. Те ж саме з Донбасом відбувається, тобто є контрабанда, чомусь там, скажімо, в Донецьку з нею менше воюють, аніж в Луганську. Напевно, це була одна з причин, чому поміняли губернатора. От, тобто, якщо це війна, а це є війна по всіх параметрах, то, напевно, її треба вести іншими шляхами, іншими методами, аніж торгівля.
От, аніж намагання закривати очі на те, що відбувається. Тобто це от найголовніше, я вважаю, це політична воля і потім розробка тих заходів, які мають привести до, якщо не до перемоги, складно про це казати, то для припинення збройної агресії і потім поступовому поверненню втрачених тимчасово територій.
Чи можна сподіватися на те, що, ну, надихнувшись прикладом дружніх європейських країн, Україна також введе певні санкції?
Я думаю, якщо європейці і американці почнуть нагадувати нашому керівництву нашої країни, що так не робиться, тобто війна так не ведеться, це по-перше. А по-друге, якщо вони будуть погрожувати санкціям України, оскільки Україна, ну, вона фактично порушує санкції європейської спільноти і США. От, і поставляючи продукцію в Крим і інші речі. Тобто, в принципі, тут є і морально-етичні речі, і друга частина – це, ну, це достатньо складно кваліфікувати. Тобто, напевно, є навіть кримінальна стаття за дії, які перешкоджають захисту держави, її інтересів і, звичайно, поверненню територій. Тобто, я думаю, що це залежить від того, щоб керівництво країни усвідомило, хто допоможе, чи український народ, чи наші західні партнери, оце от складно сказати.
Олександре, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був дипломат, експерт Майдану закордонних справ Олександр Хара. У студії для вас працював Іван Голуб. І хочу повідомити, що це був останній випуск програми «Тема дня» в цьому сезоні. І ми зі знімальною групою вдячні за те, що ви були з нами весь цей час. І до зустрічі в серпні.